Ну що, із закінченням тижня нас вітають наші брати рашисти. Ай, тримайся, Україно, слідкуємо за новинами. Ну і мої діти сьогодні вдома знову по причині повітряної тривоги. А я, ну я йду, але тепер точно ще я зараз по дорозі не почую приємного голосу Арестовича, що відбій повітряної тривоги, тому що саме, саме, саме розпочалися запуски ракет. Ну і вже бачила, що прогнозують до шістдесяти. Хай би ці прогнози не справджувалися. Читаю, що Житомирська область, Бунечко повідомляє, що застосовують уже екстрені відключення світла. Так, якби наперед. Ну і що, я тепер точно йду у сховище прямую. Можливо, якщо повітряна тривога затягнеться, то можливо ми там і не будемо до... Не знаю, я навіть і не знаю, як воно має бути. От, але йду, тому що, тому що треба йти. Ну, що сказати, друзі, тримайтеся. Хто в Києві, хто в великих містах, бережіть себе, хай Бог береже кожного. І хай ці ракети направить так, щоб нікуди вони не влучили. Саме головне, щоб ніхто не загинув. Тому що, як життя показало, без світла ми справляємося. А саме страшніше — це коли гинуть люди.